Кримінальне право у системі права. Право, воно сьогодні, сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, а воно і сьогодні дуже велике, а буде ще більш. І нам потрібно, і ми там в-, бачимо кримінальне право в цьому праві, і нам потрібно побачити, де його місто, місце, місце в цій системі, системі права. І зараз ми з вами побачимо, яке таке його місце. Кримінальне право, загальна частина, і яке таке місце. Ми, ми йдемо, ну, ґрунт, основа, це теорія держави та права, і ми беремо ці ідеї, які є в теорії держави та права, і налагаємо їх на кримінальне право. Ну і спочатку ми поділяємо систему права на дві частини: публічне право і приватне право. Це таке, така ідея, латинська ідея. Ми побачили, що в англосаксонській родині її нема. А, ми, ми ще не, не, не побачили. Миколай нам скаже, як там в англосаксонській системі, а у нас в, в татаро-московській системі і в континентальній системі там чітко є розподіл на публічне право і приватне. Ну, публічне – це jus publicum і jus privatum – це приватне право. І де місце кримінального права? Ставлю я питання, і ви бачите, що його місце в публічному праві, в jus publicum. Чому? Тому що там нерівність суб'єктів. Який розподіл? Ну, яке, яке основання для розподілу публічне і приватне? Це рівність суб'єктів в публічному праві jus privatum, е, нерівність суб'єктів і рівність в приватум. І в, в кримінальному праві нема рівності. Ніякої рівності нема, є злочинець і є е, суспільство, держава. І вони вступають в відносини, і це відносини нерівних суб'єктів.
Потім публічне право, ви бачите, там є, є такі куль, не кулі, це такі круги Еллера, об'єм поняття. Є публічне право, воно там складається із міжнародного права, ну, це там багато що є. І є публічне право, і всередині публічного права є адміністративне право. Що таке адміністративне право? Ну, від слова адміністраре з латинською це, це керування. Тобто суспільства керують, ну, суб'єктами, ну, людинами. Вони керують через адміністративне право. А в адміністративному праві є така частина, як правопорушення. Ну, якщо люди, людям говорять, зробити так, сплатити податки, а вони не хочуть, не, не платять. І там в, в межах адміністративного права є відповідальність, адміністративна відповідальність. І потім з цією адміністративною відповідальністю відділилося кримінальне право. Тобто є правопорушення, ну, таке невелике правопорушення. Ну, наприклад, якщо я перейшов на, на червоний, там, на, на червоний колір на світофору. Це, це пару правопорушення, але не, не дуже велике. Це буде, залишилось в адміністративному праві. А якщо я, наприклад, керував автомобілем і збив людину, вбив людину автомобілем, це буде, це буде злочин, кримінальне злочин. І вони відділились, ну, в межах адміністративного права вони відділились і е, працюють сьогодні окремо. Окремо є адміністративне, окремо кримінальне право. Вони є там зв'язок, дуже сильний зв'язок, але вони, так, вони окремо працюють. І це усе, що я хотів вам розказати про кримінальне право в системі права. Невелика галузь, але усі її дуже-дуже-дуже добре знають. Мало людей знають адміністративне право, вона велика, велика, вона ну, на, на порядок більш, чим, чим кримінальне. Але ніхто не знає адміністративну, такий з людей на, на вулиці. А якщо люди, ну, підійти к людям на вулиці і сказати, що таке кримінальне право, вони знають, що це таке. Тому що це таке маленька, але важлива галузь права. І ваше останнє запитання, будь ласка.